Шановні колеги, вчителі англійської мови та ваші учні, запрошуємо вас відсвяткувати десятиріччя газети English видавництва «Shkilniy svit» та десятиріччя видавництва Pearson Education Longman в Україні. Десять років ми вже партнери, десять років ми підтримуємо вас в вашому професійному розвитку. Завітайте до нас в будинок вчителя на вулицю Володимирську, п'ятдесят сім, двадцять восьмого жовтня з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Ми проводимо там ярмарок творчих ідей, який присвячений якісті, якості освіти та новітнім технологіям. Відвідайте цікаві семінари, прослухайте нову інформацію та зустріньтесь зі своїми колегами. Учні старших класів зустрінуться з редакцією газети English Junior, познайомляться з дебатними технологіями та е, носієм мови, який розкаже їм, як готуватися до незалежного тестування. Отже, двадцять восьмого жовтня, середа, дев'ята година ранку, Київський будинок вчителя, вулиця Володимирська, п'ятдесят сім. Ми чекаємо на вас і будемо дуже раді вас зустріти. Ваша Тетяна Михайленко, головний редактор газети «English».